Телефон було розблоковано, коли працівник СБУ забрав його і вибіг з ним з приміщення, коли ви почали свою дію.
Пароль якийсь є у вас на цьому телефоні?
Як це ще сказати? Відповідно, все лайно, яке ви туди зараз закачали, не має до мене ніякого відношення.
Тобто ви підтверджуєте, що це ваш телефон, я так розумію?
Ні, я підтверджую, що мій телефон розблокований, працівники СБУ вихопили з рук на початку вашої слідчої дії і вибігли кудись. І що вони туди закачували, за цей час я поняття не маю.
Хто міг бути цим працівником СБУ, який, за словами Шабуніна, вихопив телефон? На жаль, його немає на отриманому нами відео, але певні дані, які могли б допомогти його ідентифікувати, ми все ж маємо.
Моє командування моєї бригади, бо я в них прямо спитав, друзі, що це було, назвали, що це підполковник Жусь, підполковник, один з командирів, керівників ДВКР на цьому напрямку.
За інформацією Віталія Шабуніна, ви прийшли до нього з перевіркою у липні цього року у Чугуївському районі. Це відповідає дійсності?
Вы знаете, я не готов вам отвечать на эти вопросы. Это дійсності не відповідає. Я по инстанции должен доповісти керівництву, що ви ходили на меня. Если мне согласуют с вами общаться, я вам перенаберу.
Вам будь-яке спілкування узгоджують?
Да, я будь-як у зв'язку з тим, що мене розшукує служба ФСБ, я повинен доповісти, що на мене був контакт. Може, ви працюєте за вказівкою ФСБ.
Ви не знаєте, хто такий Віталій Шабунін?
Ні, я не розумію. По моїм службовим там обов'язкам я, ну, з ним не пересикався ні разу.